Іду життям, і сили вже лишають, І боротьба здається до знемоги, І ніби Бог вже не відповідає. Пустелею йде тільки дорога. Та все ж беруться звідкись оті сили, що я, не зупиняючись, іду, а сили ті у Божому є Сині, який завжди є поруч, завжди тут. Бува, твоє життєве хвилювання, думки тривожні в розум знов і знов доводять твою душу до страждання, і непомірне є таке воно. І б'єшся головою, мов об стіну, все намагаючись усе це зупинить. Проси у Господа на голову оливу, хай твою голову Він нею намастить. Запас її у Нього нескінченний, її Він виливає на дітей. Ти вилий із небес її на мене, проси у Господа ти і вночі, і вдень. Вона завжди наш розум захищає і дозволяє погляд спрямувати на Того, Хто без міри посилає, на тих, хто просить, мир і благодать. На голову проллє Свою оливу, щоб чаша переповнилась твоя усім Його святим благословінням, долину тихою для відпочинку дасть. Моя молитва, пораненим те птахом ось пробуєш злетіть, та каменем знов вниз. Стараєшся пробитися крізь хмари, що небо відділили від землі. Ті хмари нависають всюди темні, там в них усе: і лінь, і гріх, і марнота. Душа будь хоч чистою щоденно, щоб не ганьбити імені Христа. На неї все іде війною тіло, нещасна я людина тута є, і без Христа його не побідити, без боротьби ж нічого не прийде. Тому й прошу на голову оливу, у неї захист, сила є моя. Господь, молитві дай такі крила, щоб крізь грозу до Тебе донеслась. Як хочеться так Господу молитись, щоб серця крик і сльози по щоках.
Щоби птахом пораненим не битись, злетіть в молитві до небесних хмар, до тих хмарин, що підняли Ісуса і понесли в небесний вічний край. Туди лиш Святим Духом підіймуся, провину щоб Господь із мене зняв, щоб знать, що Він мою молитву чує, злетіти від марнотної землі. Народженням Христа сам Бог зійшов на землю, а Його смертю до Бога ми прийшли.